Сьогодні у нас двадцять третє березня, вже плюс п'ятнадцять на дворі. Бджілки гарно вилетіли, пасіка вся гудить, на працю полетіли, пилок шукають, збирають. Тож попрацюємо й ми. Всім хай! Як і обіцяла, розкажу, як ми заправляємо газові балончики, які використовуємо для обжигання вуликів, розпалювання димарів та розпалювання багаття на кочівлі. Заправку робили ми двома способами. Перший правильний спосіб, а другий не зовсім правильний, але ефективний. Одразу скажу, будь-який варіант є в тій чи в іншій мірі небезпечний. І робимо це ми не від хорошого життя, а в цілях економії. І так, перший спосіб більш безпечний. Ось такий перехідник зі шлангою. Ми його купили за двісті з копійками гривень. Дуже зручний, рекомендую. Газовий балон треба перевернути догори ногами. Ось так, що ми й зробили. Далі треба сточити залишки газу з балончика ось таким чином. Ми вже тут його сточили. Далі такі балончики можна помістити до морозилки для того, щоб краще заходив газ і до пов-, до повна, щоб можна було його заправити. Але ми цього не робимо. Ми заправляємо не повні балончики, десь до половини, без фанатизму. В один такий балончик вміщується до двохсот двадцяти грам газу. Щоб знати, скільки ми сюди заправимо нашого газу, треба його зважити пустим. Так, ось такі у мене є ваги. Зараз зважимо. дев'яносто грам. Наступне, що треба зробити, з цієї шлангочки сточити зайвий кисень, щоб до нашого балончика не потрапив, не потрапив, не дай Боже, кисень. Ось таким чином. Стравили, будемо підключати. Так, підключили наш балончик до шлангочки, будемо відкривати, наповнювати. Періодично будемо зважувати на вагах, щоб знати, скільки вже тут нашого газу.
Тепер важимо. сто двадцять п'ять грамів, було дев'яносто, тридцять п'ять грам замало. Далі наповнюємо. Так, все, заправили ми наш балончик, важимо ще раз. На вагах сто дев'яносто, тобто сто грамів ми заправили, це половина від вмісткості балончика. Нам вистачить цього з головою до десяти вуликів опалюванням. Так, причепили ми до нього ось таку заглушечку з перехідником. В цей перехідник, зараз покажу, вставили шприця від голки ось таку пластмаску. Саму голку зламали, а пластмасочку вставили, щоб був перехідник для маленьких балончиків. Зараз покажу, як ми заправляємо. Беремо наш балончик, вставляємо перехідник, відкриваємо балон і сміливо до половини об'єму можна набирати. Ось таким чином. Ця процедура вогнебезпечна, тому необхідно проводити такі маніпуляції подалі, подалі від відкритого вогню.
І на свіжому повітрі.
Так, і на свіжому повітрі. Все. Так, тепер зважимо балончик, який ми заправили за допомогою другого способу. Так, скільки тут? сто п'ятдесят п'ять грам. Це чистого газу шістдесят п'ять грамів. Малувато, можна і більше заправляти, але нам вистачить. Чогось велику кількість газу заправляти стрьомно. Всім дякую за увагу. Дотримуйтесь правил та техніки безпеки, бережіть себе та до зустрічі в наступних відео.